Вітаю! Ви іноді мені пишете, що ну так, маленькі комп'ютери ти робиш це гаразд, і їх зручно кудись там брати у рюкзак, у сумку. Так, є якісь маленькі клавіатури, як, наприклад, оця 60%, яку теж можна покласти кудись там у собі у рюкзак. Є якісь маленькі миші, а що стосується моніторів? Так от, також існують портативні монітори, як, наприклад, оцей, а є ще й менше. Це у нас 15,7 дюймів, а є 13,3, ще менший. Отже, в цьому відео буду розповідати вам про маленькі монітори. Нарешті, я вже давно хотів купити собі або взяти на огляд, але все ніяк, все ніяк, а роки йдуть. Тож, нарешті в мене є отакий монітор, і це, до речі, мені магазин CompX надіслав такий моніторчик на огляд, за що їм велика дяка. А якщо вам потрібен якийсь монітор, чи комп'ютер, чи ще щось, то можете перейти за посиланням під цим відео к хлопцям у магазин і подивитися, що там, купити собі, обрати, проконсультуватися, і таке. Отже, що стосується маленьких моніторів, то це не для всіх і не для кожного, бо більшість людей все ж таки використовують якісь великі монітори, ну, не великі, мабуть, а звичайні монітори, там 24 дюйми, 27, там, ну, у когось ще більше. І все їх влаштовує. Взяти з собою комп'ютер – це одне, а монітор, телевізор – це все може бути і там, куди люди їдуть. Отже, для деяких людей все ж таки потрібен якийсь монітор портативний, який можна взяти з собою. І якщо років так 2-3 тому їх практично не було, а якщо й були, то якийсь такий собі, то сьогодні, в 23-му році, вже можна купити собі щось годне. І не з Китаю. Ну, як не з Китаю? Це теж робиться в Китаї, але це Asus. Є ще Acer, є MSI монітори. Тобто щось нормальне, а не там, знаєте, на AliExpress щось купив і без гарантії залишився. Ну а перед тим, як буду розповідати вам про цей монітор, то давайте подивимось розпаковку. Що ж там у коробці приїжджає з оцим монітором.
Тож, давайте подивимось, що це в мене такий за монітор. І я побачив, що нарешті з'явилися монітори портативні з OLED-матрицею. Я вже розповідав вам, що в мене ноутбук з OLED, і це дуже круто. І тут теж OLED-матриця. Чому я дуже радію, бо це дуже насичена така кольорова гамма, і вона відповідає там і якимось стандартам. Якщо ви професійно використовуєте монітор, то вам він підійде. А якщо ви просто в іграшки граєте, то теж цей монітор може вам підійти, бо тут 1 мілісекунда отклик. Але тут всього 60 Гц. Це якось замало, хотілося побільше, але ну якось так. А також моделі Asus, які б вони не були маленькі, мо 13,3 дюйми, 15,7 як оцей, всі вони з роздільною здатністю Full HD, всього Full HD, хотілося побільше. 4К, наприклад. Ну, мо не 4К, як у Acer, нарешті є така модель 4К. Мой не такий, а мо 2,5К, от як у моєму ноутбуці. І це вже було б дуже круто. Але тільки Full HD. Також, як ви бачите, тут в нас 16 на 9. 16 на 9, друзі, ну це я не знаю. Якщо ви ютубчик дивитесь, то це ок. Якщо ви в іграшки якісь грати будете брати, то теж ок. А якщо для роботи, то 16 на 9 це не дуже. 16 на 10 дуже круто. От в мене в ноутбуці, ну, нарешті я буду порівняти з своїм ноутбуком, бо він теж маленький, там 14 дюймів, і от 16 на 10 це вже по-робочому, так кажемо. Але це все про мене, а що стосується більшість користувачів, то тут я гадаю, що було б не зайвим якесь захисне скло для цього дисплею, бо він тут як у ноутбуку. Хоча ноутбук ти закрив і він там під якимось захистом, то тут вже не закриєш. І тут хотілося б, щоб було якесь стекло, як, ну, наприклад, у планшетів. Що стосується от цієї підставки, то, як ви бачите, ну так, вона тут магнітна, туди-сюди, якісь там положення, їх там, ну, 5-6 положень, як можна собі помістити цей монітор. Але вони всі якось фіксовані і не можна якось гнучко там підлаштувати під себе. Є кріплення для штативу, але чомусь от він коштує дорого, але штативу нема. Нема, друзі, штативу. В мене є отакий штативчик, який я використовував для того, щоб користуватися цим монітором. От. А це штативчик я теж його не купляв, до речі. Це був з веб-камерою. Всього з веб-камерою, яка коштувала там 100 баксів від Logitech, там був отакий штативчик. З отаким дорогущим монітором чомусь ніякого простенького отакого штативчику не поклали. А було би дуже добре. Як же підключити цей от моніторчик до вашого комп'ютеру чи ноутбуку? Ну, по-перше, тут є HDMI, міні-HDMI, є кабель, який ви можете підключити до вашої відеокарти, ваш маленький або і не маленький комп'ютер, і цим користуватися. Але по HDMI живлення не піде, тому треба ще кабель живлення. Тобто у вас два кабелі будуть під'єднані к цьому монітору, і це не дуже зручно, як по мене, і вони отак от старчать, як ви бачите. Можна використовувати якісь такі кути на AliExpress, які прикупити собі, і тоді буде дуже, ну, буде дуже зручно, я так скажу. І деякі користувачі так користуються, мені написали, от як ви бачите на цьому фото. Якщо ж у вас ноутбук з підтримкою Thunderbolt, то це взагалі пісня. Бо по Thunderbolt ти під'єднаєш монітор, як я от зараз, одним тільки кабелем. Type-C роз'єм, під'єднав к монітору, ой, к ноутбуку, і все працює, і живлення, і навіть звук сюди може йти, але тут динаміків немає, є тільки 3,5 роз'єм для навушників. От, для зручності, мабуть. І що дуже мені сподобалося, що роз'єми Type-C є як з лівої сторони, так і з правої. Тобто можна або там під'єднати, або тут, і ну, якось організувати собі от робочий простір на столі. Що стосується коробки, то, як ви бачили, вона така чорна, і от саме вона зроблена так, щоб ти міг оцей монітор якось транспортувати у цій коробці. Але ця коробка може якось використовуватися вами, якщо ви використовуєте цей монітор як професійне рішення. Наприклад, для монтажу відео, то ця коробка складається отак, вона теж на магнитах, як і оця підставка. І можна якось організувати собі такий моніторчик зі шторками для монтажу відео.
На цьому в мене все. Дякую за те, що додивилися до кінця. Посилання є під цим відео і на магазин CompX, і на мій магазин, де є різні там маленькі корпуси, які я роблю. Теж можете перейти і подивитися.